Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 11 вересня, 15 хвилин тому жорстка ДТП за авто патріарха КІРІЛА сталася у центрі Москви. РосЗМІ. Аурус, який закріплений за чортом Гундяєвим, врізався в бензовоз, який раптово виїхав на зустрічну смугу, пролунав вибух. Схрестили пальці. Чекаємо на благозвістку. Зовсім недавно саме Кирило тільки викарабкався з реанімації. Корона ледь не погубила. Як бачимо, у Бога на нього свої плани. За даними телеграм-каналів, водій бензовозу вижив, водій Аурусу та помічник КІРІЛА. Ні, сам Кіріл із травмами спини та голови госпіталізований, за замахом стоїть Патрушев. Кіріл відмовився присягати на вірність новому президенту РФ та хотів боротися за владне крісло. Архімандрита, доктор філософських наук та професор університетського коледжа Стокгольма Кирило Говорун в інтерв'ю Радіо НВ розповів, чи будуть православні церкви судити патріарха РПЦ Кирила Гундяєва за підтримку війни Росії проти України. Як пояснив Говорун в ефірі Радіо НВ, таку можливість обговорюють уже давно. Були ініціативи неодноразові про те, щоб скликати певні судові інститути, які існують у традиційно православній церкві, наприклад, інститута Пентархії. Це 5 давніх церков, 5 давніх патріархатів, які існували ще в добу християнської античності. Зараз їх 4 залишилося, колись їх було 5. Це Рим, Константинополь, Олександрія, Антіохія та Єрусалим. Зараз їх залишилося 4, тому що з Римською церквою не розійшлися шляхами ще середньовічну добу. Йшлося про те, щоб можливо відновити цей інститут. Саме через цей інститут засудити винуватців цієї війни, розповів архімандрита. Однак, за його словами, це складно зробити політично і технічно, бо Антіохійська церква, яка входить до Пентархії, знаходиться під впливом Росії через режим Башара Асада у Сирії. Тому навряд чи зараз можна говорити про реальну можливість якогось загальноцерковного засудження ідеології російського світу і тих, хто пропагує цю ідеологію, вважає Кирило Говоруна. Архімандрита пояснив, що зараз більше йдеться про створення точки зору із засудженням російської ідеології, яка підтримує війну, до домінування у православному світі. Це може бути голос богословів, церковних діячів, ієрархів тощо. Це така сума голосів, яка має бути досить голосною для того, щоб зробити дуже чітку заяву, що ця ідеологія несумісна з християнством, зазначив він. У російській православній церкві не залишилося абсолютно нічого людського, а її патріарх Кирило Володимир Гундяєв перетворює церкву на відділ КДБ. Про це в інтерв'ю головній редакторці інтернет-видання Гордону Лесі Боцман заявив телеведучий Савік Шустер. У 2018 році під час візиту до Болгарії патріарх Кирило чогось почав говорити про історію турецько-російської війни 19 століття. Як зазвичай ляпнув таке, що взагалі-то дратувало всіх жителів Болгарії, виступив на цю тему, просто не стримався цілий віце-прем'єр. Зараз уже колишній Валерій Семенов. І що він сказав? Кирило – сигаретний митрополит. У 1996 році він заробив 14 мільярдів доларів на увезенні безакцизних сигарет і 4 мільярди доларів на вині для потреб церкви. Він не східноєвропейський священник, він другорядний агент КДБ на прізвисько Михайлов, розповів Шустер. Він також звернув увагу на інтерв'ю Євгена Кисельова з Андрієм Кураєвим, якого у 2020 році позбавили стану священника. От якраз Кураєв сказав, що, приймаючи сан, ти обіцяєш виконувати будь-які накази. Не Христові, Христос взагалі ні до чого. Головне – це Кирило. Ось погляд Російської православної церкви, в якій не залишилося нічого людського, абсолютно, наголосив Шустер. За його словами, зараз серед православних священиків УРФ зростає нетерпимість, зокрема щодо євреїв. Серед церковного кліру РПЦ стрімко розвиваються всілякі антисемітські настрої. Це теж було помічено. До чого я це кажу? Це не тому, що я сам єврейського походження і особливо це відчуваю. Це я кажу тому, що Росія поступово скочується до націонал-соціалізму. Їм треба постійно шукати ворогів для нинішньої російської православної церкви в особі патріарха Кирила, в особі того самого митрополита Тихона. Для них президент країни-агресора Володимир Путін – це загалом дах. Плюс, як казав Кураєв, Кирило почав створювати із РПЦ воєнізовану організацію, повідомив Шустер. Журналіст звернув увагу на те, що священникам не обов'язково мати зброю, оскільки вони впливають на уми парафіян. Я не знаю, чи перетворюються вони на якихось вахабітів, але в принципі, що ще робити КДБшника може? Він може перетворювати своє відомство на відділ КДБ. Він нічого іншого робити не може і не має, це не входить в його обов'язки. Ось він свої обов'язки і виконує. Є люди, які розуміють, але є величезна кількість людей, які ходять на ці проповіді, чують всю войовничу промову і вірять. Звісно, церковна пропаганда – це ще небезпечніша, бо вона агресивніша, заявив Шустер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.